Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні у нас смачний, вишуканий і легкий салат із чудовим поєднанням продуктів. А саме виноград, який тут присутній, додасть оригінальну, соковиту, свіжо солодку нотку. І зазвичай салат готується дуже просто і швидко. Кому цікавий рецепт приготування такого салату, залишайтеся зі мною і будемо його готувати. Крабові палички нарізаємо невеликими шматочками. Усіх інгредієнтів має бути приблизно порівну. Тоді салат вийде дуже смачним і поживним. Нарізані крабові палички перекладаємо в миску, в якій будемо заправляти салат. Перепелині яйця відварили у кип'ячій воді чотири хвилини, очистили від шкарлупи та нарізаємо їх на чотири частини. І їх також в миску до крабових паличок. Потім ягоди винограду. Їх відірвали від гілочок, помили. Якщо ягоди великі, розрізаємо навпіл, а які меншого розміру, залишаємо цілі. Для такого салату підходить виноград різних сортів. Але якщо він буде з кісточками, бажано їх убрати. Його також в миску. А ще додаємо консервовану кукурудзу. І все заправляємо майонезом. Всі інгредієнти, які входять для цього салату, будуть прописані внизу під відео і в самому відео. Все акуратно перемішуємо, і салат готовий. Він має досить неочікуване поєднання продуктів, де саме виноград є чудовою основою для смачного салату. Якщо вам сподобався рецепт, не забувайте його зберегти. Окрема подяка за ваші лайки та поширення рецепту. Мені дуже приємно. А я бажаю вам всього найкращого, здоров'я, миру та добра. І все буде Україна!